Project HOPE в рамках проєкту з Бюро гуманітарної допомоги U S A I D підтримує заклади охорони здоров'я України, в тому числі підсилюючи існуючих спеціалістів та даючи змогу наймати новий персонал задля підвищення кадрового потенціалу лікарень.
Багато пацієнтів, біженців, переселенців. Навантаження просто в нас приходиться бути виконувати не лише свою хірургічну роботу, а приходиться бути інколи і психологом, і хірургом, і травматологом. Дуже багато народу, яким треба розповідати, що робити, як правильно робити. Ваш проект дуже допомагає лікарям, в частності лікарям хірургічного профілю. Завдяки цьому проекту ми маємо змогу як і якісніше виконувати наші завдання і допомоги і людям, і заохочування, так же сказати, і лікарів, так як навантаження у нас збільшилося, а держава в наш час ну, не може нас забезпечити. Благодаря таким компаніям, як Hope, ми можемо, як то кажуть, простими словами, ну, кормити наші сім'ї. Ви знаєте, що в нас зараз фінансові труднощі в зв'язку з війною, з військовим станом, і не, не завжди вчасно отримуємо зарплатню. А завдяки цьому проекту і організації ми маємо змогу кошти отримувати вчасно. Дуже вдячний цій організації, дуже вдячний американському народу, уряду, тому що це для нас, для лікарів України, це дуже важливо. Я дуже хотів би, щоб проект Hope надалі підтримував такі лікарні, як наша.